Вітаю, брати і сестри. Сьогодні для мене дуже такий, на російському, трепетний день. Дуже трепетний день. З цим місцем в цьому залі для мене пов'язано дуже-дуже-дуже багато. В цьому місці Господь коснувся мого серця, я покаявся, прийняв хрещення. Це моя рідна церква. Ми зараз повернулися в рідну гавань, я надіюсь. От. І сьогодні, так сказати, дебют моєї проповіді тут. Цю проповідь молодь вже, мабуть, чула, цю тему на молодіжці я розповідав. Хто чув, запрошую послухати ще раз, хто не чув, запрошую послухати просто. Але вся слава нашому Господу. І я хочу трішки, може, змінити формат, але воздати честь, хвалу нашому Господу Ісусу Христу. Я хочу спочатку помолитися і попросити також у нього благословіння, і вас запрошую разом це зробити. Давайте встанемо, помолимося. Господь, Батько наш Небесний, я дякую Тобі, що Ти колись зглянувся наді мною, Господи. Що Ти коснувся мого серця, Господь, і влаштував моє зараз життя, Господи. Ти тільки знаєш, звідки Ти мене витяг. Слава Тобі, Господи, за все. Прошу Тебе, благослови все це зібрання, Господи, благослови мене присутствием Духа Святого, Господи, проговорюй Ти, Господи, через мої уста, прошу Тебе завжди, Господь. Дай мудрості, Господи, і прославити тільки Тебе. Ні в коєму разі не умалить Твоє время, Твоє ім'я, прославитись самому. За все Тобі честь, хвала і поклоніння, мій Бог, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Я вибачаюсь, я дуже переживаю. Моя проповідь буде дуже простою, але в той час я думаю, що такі прості речі, але вони завжди біля нас. І хотілося її назвати «Велич Бога в простих речах». Голосніше. Велич Бога в простих речах.
Ми знаємо, хто вже з Богом, знаємо Його велич, і кожну мить свого життя ми з нею сталкуємося, але навіть не задумуємося. Такі вещи, само собой разумеющиеся, знаєте, є вираження. До речі, хто скаже, скільки времени зараз? 37 хвилин. Хто ті хвилини туди поставив? Задумався? Ті хвилини туди поставив Господь. Ми можемо зупинити годинник, але час ми не можемо зупинити. Ніяк. Він іде. Він іде. Господь наш в таких простих речах, він якраз і є великий. Еклесіаст написав, ми це дуже-дуже моя любима, написав, що всьому свій час. Всьому свій час, до 8 стиха можна перечитувати. Юра, просто можеш вивести, так? Еклесіаст 3 глава, з 1 по 8. І роздумовуючи над цим питанням часу, прийшло мені така мисль, ми всі українці, всі розуміємо, всі пользувалися і всі навіть чули 100% цю приказку «двічі в одну річку не війдеш». Задумувалися про цю приказку, як це двічі в одну річку не війдеш? Ну, чому ти туди не війдеш? Ну, ось річка, ось берег, возьми, зайди, та сама річка. Але щось змінилося. Щось міняється. Водичка протікає, і вже друга річка, друга вода. Точно так і час. Всьому свій час. Народжувати, вати, врачувати. Все це люди, хто читає Біблію, читають. І це в цьому якраз є Господь. Ми його не бачимо, але він є. Також дуже інтересний момент каже, а де Бог? А де повітря? Ви задумувалися повітря? Просто закрийте зараз рот і нос свій і живіть. Це те, що ми не бачимо, але те, без чого ми не можемо. Ми просто без цього не можемо существувати. І в цьому його велич. В таких простих, елементарних вещах.
В цьому його велич. Він нам пише, Господь, через Його святе Слово, Його святому Писанні, в Откровениях, перша глава, 8 стих. «Я есть Альфа и Омега, начало и конец, говорит Господь, который есть и был и грядет, Вседержитель». У нас ще, я хочу обратить внимание на слово «вседержитель». У нас ще є такий приклад. Іов. Вибачте. Іов також в 37 главі, 23 стихом починає. «Вседержитель, мы не постигаем его, он велик силою, духом и полнотою правосудия». 24 стих також. «Он никого не угнетает, потому да благоговеет пред ним люди, и да трепещут пред ним все мудрые сердцем». До мудрості ми ще повернемося, так це віддільне питання. Він вседержитель. Він нам відкрив сьогодні очі, він нам сьогодні дозволив бути тут, а він колись дозволив мені стати на це місце. Він славний, він Отець, він Син, він Дух. Ще дуже такий маленьке моє замічання, в яких ми, не задумуючись, не замічаємо Господа. Це звуки. Це звуки. І ми, так як ми люди, создані по Божому плану, ми вміємо їх чути. Ми вміємо їх чути. Що таке звуки? Звуки – це наш апарат голосовий, зв'язочки, який колібає той самий воздух. Ці волни, яких ми не бачимо, але Господь предусмотрел, щоб у нас був апарат, який приймає ці звуки. Потім люди, щоб можна було писати ці звуки, оприділили буквам, получилися слова. Але слово – це якраз те, з чого вообще все почало бути. От Іоанна, перша глава. Вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно было в начале у Бога. Все через Него начало быть, и без Него ничего не начало быть, что начало быть. И в Нем была жизнь, и жизнь была свет человеков.
Господь через цю всю свою велич, через це слово сотворив. Бо без слова нічого не може бути, так? Велич Господа в тому, що зі слова невидимого, неосязаємого Він сотворив матеріальне. Ми до кінця не можемо це досягнути навіть своїм розумом. Як це? З нічого вийшло щось. При цьому, коли Господь це творив, з ним хтось був. Хтось був. При цьому сотворенні неможливо було нічому не бути. З ним було також недосягаєме і неосязаєме, а таке як поняття, таке як це поняття також міг сотворити тільки Господь. Це поняття – це мудрість. З премудростю Господь це сотворив. Це те, що ми, люди, відкриваючи, називаємо себе великими. А насправді це вже було зроблено, це вже було придумано, це вже було поставлено для того, щоб ми могли це відкрити, могли цим пользуватися і прославляти Його. Це істинно вірний. В притчах 8 глава написано: «Я хожу по пути правды», з 20 стиха, вибачте. «Я хожу по пути правды, по стезям правосудия, чтобы достигать любящим меня существенное благо, и сокровищницы их я наполняю. Господь имел меня началом пути своего, прежде созданий своих искони. От века я помазана от начала прежде бытия земли. Я родилась, когда еще не существовали бездны, когда еще не было источников, обильных водою. Я родилась прежде, нежели водружены были горы, прежде холмов, когда еще Он не сотворил ни земли, ни полей, ни начальных пылинок вселенной».
Це поняття мудрість могло тільки це поняття мудрість могло породити інше поняття, і навіть не поняття, а чувство. Це любов. Любов, якою Господь через мудрість возлюбив нас. І при созданні Вселенної, цього всього матеріального, Він знав, що матеріальне буде манити людей, від Бога буде удаляти, так? І вже тоді Господь знав, що буде любов, якою Він нас возлюбить, і Він її проявить через Сина Свого Єдинородного Ісуса Христа, який, будучи розп'ятий на хресті, забере всі ті гріхи наші, кожного. І Він тільки нас може спасти від цього всього. Але в цьому якраз є вся його сила, вся його велич. Хотілося ще додати із псалмів. Дуже мені подобається про велич Божу і про час, і про те, як все сотворено, щоб ми задумувалися, що ми без Бога нашого ми ніщо. Просто ніщо, нас немає. Це Псалом 138 з 13 стиха, одне з моїх улюблених місць також. «Ибо Ты устроил внутренности мои и соткал меня во чреве матери моей. Славлю Тебя, потому что я дивно устроен. Дивны дела Твои, и душа моя вполне сознает это. Не сокрыты были от Тебя кости мои, когда я созидаем был в тайне, образуем был во глубине утробы. Зародыш мой видели очи Твои. В Твоей книге записаны все дни для меня назначенные, когда ни одного из них еще не было». Коли ні одного дня ще не було, Господь уже знав, що ти будеш. І коли закінчиться. Вчора ми на групі брат класно сказав, якби ми знали, коли наш кінець, як би ми тоді себе поводили, як би ми поклонялися.
До речі, цей спів — це було просто зараз щось. Я не мог це не сказати. Це дійсне поклоніння. Слава Богу нашому. Хочеться зробити з цих всіх слів маленький вивод. Господь, являючись початком і кінцем матеріального, являється вседержителем вічності. Він є початок і кінець, ми читаємо і так цим пользуємося, він початок і кінець. Але він початок і кінець тут, коли ми матеріальні. Але душа наша, вона не має кінця, вона вічна. І тому ми в матеріальному тут, в цій субстанції, можна так сказати, ми маємо змогу оприділити нашу душу, де вона буде в вічності. Тому нам не потрібно, і ми не маємо права перед Богом, перед нашим Творцем, нехтувати Його величчю, цим временем, цим мгновенням. Хочу з вами також поділитися откровенням, яке було у мене в житті. Це з лічного приміра. Коли ми були в Україні, ви знаєте, ми займалися хазяйством, були у нас козочки. І коли козочки всі народилися, то момент наступний, дуже багато козлят. І коли ти займаєшся з худобою, ти маєш бути готовим до того, що тобі потрібно переходити оці грані можу, не можу, хочу, не хочу, а коротко, доводилось мені різати маленьких трьохдневних козляточок, яких ти береш його, а воно дитя. Те дитя, яке ти маєш принести в жертву, але це жертва не Богу, а розумієш, що воно просто, нерентабельно, так скажемо, да? Ну, логікою своєю. І якщо це я б зарізав одне козля там, чи два, я не знаю скільки, то я б, мабуть, нічого цього не зрозумів. Але Господь благословив так, що було цієї роботи, це потрібно сприймати як роботу, багато. І от іду я різати це козля. І до того, як знаєте, серце кров'ю обливається. Жалко його, ну мале дитя, але ти повинен того, що це не здраво, якщо зараз їх розплодити тут, а і що ти з ним будеш робити? Ну, момент. І от першого зарізав, жалко, все, другого. А потім я почав роздумовувати і зрозумів, Зрозумів, що мені жалко цього козля тільки до определенного моменту, от до того мгновення. Коли я перерізаю йому сонну артерію, мені в те мгновення перестає його сразу не жалко, стає не жалко його от сразу. Чому я задав собі питання? Тому що вже не можна нічого змінити. Уже ти його не спасеш. Вже воно мертве. Тоді його не жалко. Доколі ми можемо щось змінити, доколі ми можемо спастися, ми повинні бігти. Бігти до того Спасителя, до свого. І останнє, я хочу завершувати свою проповідь. Дякувати Господу за його велич, за його славу, що дозволив мені зараз тут стояти, поділитися тими откровеннями. І на останнє також хочу сказати словами із Святого Писання. Це Псалом 104, 4 стих, в якому конкретно сказано: «Ищите Господа и силы Его, ищите лица Его всегда». Амінь.